Уютное кафе на улицах с плетеной мебелью, где красное вино из местных погребов больших шато. Ты можешь говорить, что это только глупые мечты, но в планах у меня все, видимо, немного кружится, ведь завтра в семь двадцать два я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и Прованс. А, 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 а. А, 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 а. А, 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 а. Бордовый горизонт, бордовые бордо бокалы. Поверить не могу, что это все уже так близко, ведь завтра в семь двадцать два я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и Прованс. А, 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 а. А, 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 а. А, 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 а. А, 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 а. А завтра в семь двадцать два я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и Крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и Прованс.
Ось так минуло наші десять років.
Народження, мама з татком, дитячий садок.
Перший клас, другий.
І ось ми вже стоїмо на сцені, як випускники молодшої школи. І все це завдяки вам,
любі наші,
ніжні.
Ми хочемо подякувати вам, наші дорогі
вчителі!
Зовет за партой ласковый звонок, веселый смех на время умолкает. Учитель начинает свой урок, и все вокруг как будто замирает. Все годы нас учили понимать и трудные, и легкие предметы. Учитель не умеет уставать, тетради проверяет до рассвета. Мой первый учитель, ну что ж вы молчите? Слезинки нежданно блеснули в глазах. Вы мир нам открыли, и где б мы ни жили, а школа всегда будет в наших сердцах. Бывали мы несносны иногда, как будто бес вселялся в наши души. Учитель тихо скажет: не беда, ведь мой учитель самый-самый лучший. Промчатся годы быстрой чередой, и наступило времечко прощаться. Учитель, мы же знаем, что с тобой нам очень трудно будет расставаться. Мой первый учитель, ну что ж вы молчите? Слезинки нежданно блеснули в глазах. Вы мир нам открыли, и где б мы ни жили, а школа всегда будет в наших сердцах.
Вітаємо класних керівників четвертого А та четвертого Б класів.
Ольгу Миколаївну та Тетяну Михайлівну.
Зовет ласковый, ласковый звонок. Веселый смех на время умолкает. Учитель начинает свой урок, и все вокруг как будто замирает. Мой первый учитель, ну что ж вы молчите? Слезинки нежно блеснули в глазах. Вы мир нам открыли, и где б мы ни жили, а школа всегда будет в наших сердцах. Мой первый учитель, ну что ж вы молчите? Слезинки нежно блеснули в глазах. Вы мир нам открыли, и где б мы ни жили, а школа всегда будет в наших сердцах. А школа всегда будет в наших сердцах. А школа всегда будет в наших сердцах.
Тетяна Михайлівна, пам'ятаєте?
Коли тільки...
Їх зовсім, ну зовсім криві лінії. Але ж пам'ятаєте і перші, саме перші, да, діти, правильно розв'язані приклади і задачі. Ми пам'ятаємо, і коли ви сумували, але ми і дуже добре пам'ятаємо, коли ви всміхалися.
А пам'ятаєте, як навіть дехто плакав, коли вперше переступив поріг школи, боячись відпустити руку мами?
Діти, ви нове покоління, ви наша надія, ви гордість гімназії сто сімдесят сім.
Ви росли, набиралися впевненості і знань. І найголовніше, стали гідними громадянами нашої великої держави.
Нове покоління, вам слово.
Дети, родители, вечная тема, только не с нами, мы не проблема. Мы соревнуемся, мы зажигаем, спорт и здоровье, вот наше знамя.
Из нового поколения наши ценности и стремления. То, что нам дано и что у нас есть, молоду сберечь, молоду сберечь. Без поражения будут победы, будут гордиться нами и деды. Город за городом, школа за школой, в каждом поселке двор будет новый. Это новое поколение, наши правила и решения. Надо просто жить, надо просто жить, человеком быть, человеком быть. Это новое поколение, наши правила и решения. Надо просто жить, надо просто жить, человеком быть, человеком быть. Это новое поколение, наши правила и решения. Надо просто жить, надо просто жить, человеком быть, человеком быть.
А зараз ми запрошуємо на сцену завуча молодшої школи, заступника директора Кульшину Віру Олександрівну та директора гімназії біотехнологій номер сто сімдесят сім Сташевську Ірину Станіславівну.
Шановні мої, я хочу всіх щиро привітати сьогоднішнім святом. Святом, яке у нас в гімназії є не просто традиційним. Це свято, коли ми бачимо, як наші маленькі синочки і донечки перетворюються в справжніх дорослих журналістів. Сьогодні я хочу звернутися до всіх своїх учнів і до своїх колег Перш за все, як мама. Бо мене обурює щастя. Я пишаюся за наших дітей, таких красивих, таких талановитих, таких розумних. Вони витримали перший екзамен в житті і склали державну незалежну атестацію. Показав результат один з найкращих в Солом'янському районі. Молодці діти! Сьогодні на сцені вони показали високий рівень свого розвитку, коли вони танцювали і співали, читали вірші, проявили свою артистичність. Вони показали себе справжніми професіоналами. А головне, сьогодні ми побачили вже дорослих, таких відповідальних, серйозних, порядних і благородних людей. І я хочу з великою вдячністю звернутися до своїх колег. Перш за все, до викладачів початкової школи Коваленка Ольги Миколаївни і Катаргині Тетяні Михайлівні. Глибока вдячність вам за таких чудових дітей, за ваш труд, за те, що ви разом, за те, що ви кожен день даруєте своє серце нашим дітям. Велика вдячність педагогам, працівникам, працівникам іноземного департаменту, тому що ми сьогодні почули іноземні мови і побачили під час тестувань, як гарно діти знають іноземні мови. Велика вдячність викладачам фізичної культури. Велика вдячність працівникам творчого департаменту. Ви побачили, які сьогодні талановиті діти. Але за кожним виступом велика праця цих людей. І ми сьогодні побачили, що ми маємо не тільки надійну зміну тим першокласничкам, які виступали сьогодні на сцені, і ми маємо сьогодні надійну зміну всім нам, тому що нове покоління – це покоління серйозних, грамотних людей, яке ми сьогодні показали наші маленькі випускники. А зараз, як директор, я хочу прийняти на себе відповідальну місію.